Вітаю! Тема нашого відео – різниця квадратів двох виразів. Ви вже знаєте два способи розкладання многочленів на множники. Це винесення спільного множника за дужки та метод групування. Розглянемо сьогодні ще один. Формула, яку ми вивчили на попередніх відео, тобто добуток різниці та суми двох виразів, що дорівнює різниці квадратів цих виразів, прочитаємо в іншому напрямку. Якщо цю саму формулу прочитати справа наліво, тобто різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці та суми цих виразів, ми отримаємо тотожність, яка називається формулою різниці квадратів двох виразів. Відповідно, цією формулою можна скористатися тоді, коли у нас є різниця двох виразів, які можна представити як квадрати відповідно виразів. Тому отриману формулу різниці квадратів, що дорівнює добутку різниці та суми двох виразів, це є ще одна із формул, яка дає можливість нам розкладати на множники. Формула ця формулюється так. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів та їхньої суми. Розглянемо кілька прикладів по даній темі. Зверніть, будь ласка, увагу, на екрані у вас формула, з якою ми з вами сьогодні будемо працювати. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці та суми цих виразів. Отже, приклад номер 1. Розберемо його. Завдання звучить: розкладіть на множники. А квадрат мінус 4. Перший вираз а квадрат явно видно, що це а в другому степені. При цьому ми повинні з вами побачити, що 4 – це 2 в другому степені. Отже, маючи відповідну формулу різницю квадратів двох виразів, запишемо наш вираз як добуток множників а мінус 2, що множиться на а плюс 2. Приклад номер 2. 36m квадрат мінус 2,7n у восьмому степені. Перше, що ми зробимо, ми наш другий вираз, коефіцієнт його переведемо у неправильний дріб. Отже, в результаті ми отримаємо 36m квадрат мінус 25 дев'ятих n в восьмому.
Наступний крок. Представимо кожен із елементів як квадрати відповідних виразів. Що ми при цьому будемо мати? В першому випадку це 6m, відповідно піднесено до квадрату. В другому випадку це буде 5 третіх n в четвертому піднесено до квадрату. Запишемо добуток відповідних виразів. 6m мінус 1,2 n в четвертому, що множиться на 6m плюс 1,2 n в четвертому, де береться 1,2. 5 третіх, виділивши цілу частину, отримаємо мішаний дріб 1,2. Так як за початковою умовою коефіцієнт собою являє мішаний дріб, тому і в кінцевому результаті коефіцієнт представляємо як мішаний дріб. Приклад номер 3. Мінус а квадрат b в шостому додати 1. Перше, що зробимо, поміняємо елементи місцями, щоб отримати різницю квадратів. 1 мінус а квадрат b в шостому. Ну і, відповідно, одиниця – це 1 в квадраті, а а квадрат b в шостому – це аб в третьому піднесено до квадрату. І отримаємо добуток двох виразів. 1 мінус аб в третьому, що множиться на 1 плюс аб в третьому. Приклад номер 2. Розкладіть на множники, використовуючи формулу різниці квадратів двох виразів. Що цікавого в цьому завданні? Приклад номер 1. 100 мінус а плюс 5 до квадрату. Ну, при цьому ви бачите, що 100 – це 10 в другому степені. А тепер зверніть, будь ласка, увагу. 100 – це 10 в другому степені. Відповідно, 100 – це а квадрат, а вираз а плюс 5 в другому степені – це b квадрат, між якими стоїть знак мінус. Використовуючи формулу різниці квадратів, зважаючи на те, що замість першого виразу у нас стоїть 10, замість другого виразу у нас стоїть а плюс 5, запишемо наш приклад уже у вигляді 10 мінус, відкриваємо дужку, так як вираз у нас а плюс 5 являє собою двочлен, щоб не загубити ніякий знак, закрили дужку, що множиться на 10 плюс а плюс 5.
В першій дужці розкриємо дужки, зведемо подібні доданки. Отже, буде 10 мінус а мінус 5, що множиться на 10 плюс а плюс 5. Зведемо подібні доданки в дужках і отримаємо 5 мінус а, що множиться на 15 плюс а. Ми закінчили з вами розкладання на множники, використовуючи формулу різниці квадратів. І виконаємо приклад номер 2. 2а плюс 3b до квадрату мінус 3а мінус b до квадрату. Знову звернемо, будь ласка, увагу на те, що перший вираз у квадраті, тобто а – це вираз 2а плюс 3b, другий вираз у квадраті, відповідно 3а мінус b. Скориставшись формулою, ми запишемо наш приклад у вигляді 2а плюс 3b мінус 3а мінус b. Не забувайте, якщо другий в особливості елемент являє собою многочлен, хоч і другого, хоч і третього, хоч і десятого порядку, ми беремо в дужки для того, щоб не загубити знаки. В другій дужці у нас буде вираз 2а плюс 3b плюс 3а мінус b. Дорівнюємо. Розкриємо дужки і зведемо подібні доданки. 2а плюс 3b мінус 3а плюс b, що множиться на 2а плюс 3b плюс 3а мінус b. І зведемо подібні доданки. В першій дужці буде 4b мінус а, що множиться в другій дужці 5а плюс 2b. Приклад номер 3. Розв'яжіть рівняння, знову застосовуючи формулу різниця квадратів двох виразів. Отже, приклад номер 1. Х квадрат мінус 36 дорівнює 0. Якщо ви бачите, що вираз собою представляє різницю квадратів, тобто х у другому степені і, відповідно, 6 у другому степені, даний вираз можна розкласти на множники як х мінус 6, що множиться на х плюс 6, дорівнює 0. Добуток дорівнює 0, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Отже, х мінус 6 дорівнює 0 або х плюс 6 дорівнює 0. Розв'яжемо два маленьких рівняння. Х дорівнює 6 і х дорівнює мінус 6. Запишемо відповідь. Х дорівнює 6, х дорівнює мінус 6. І приклад номер 2.
2х мінус 7 до квадрату мінус 81 дорівнює 0. В цьому випадку 81 представляє собою як 9 у другому степені. Застосуємо формулу, отримаємо 2х мінус 7 мінус 9, що множиться на 2х мінус 7 плюс 9 дорівнює 0. Зверніть, будь ласка, увагу, що перший вираз 2х мінус 7, записуючи уже як елемент різниці і суми двох виразів, я не змінювала, тому що це є один об'єкт, який являє собою перший вираз у квадраті, тобі ж наше а квадрат. Відповідно, він не міняється, хоч і різниця, хоч і сума двох виразів. Спростимо, відповідно, в кожній дужці. Отримаємо вирази 2х мінус 16, що множиться на 2х плюс 2, дорівнює 0. Отримаємо знову добуток двох виразів, що дорівнює 0. 2х мінус 16 дорівнює 0 або 2х плюс 2 дорівнює 0. В першому випадку 2х дорівнює 16, х дорівнює 8, в другому випадку 2х дорівнює мінус 2, х дорівнює мінус 1. І запишемо відповідь. Х дорівнює 8, х дорівнює мінус 1. Розберемо приклад номер 4 з нашого підручника. Умова звучить так. Доведіть, що при будь-якому натуральному n значення виразу 6n плюс 7 до квадрату мінус 2n мінус 1 до квадрату ділиться націло на 8. Перепишемо умову нашого виразу. 6n плюс 7 до квадрату мінус 2n мінус 1 до квадрату. Ми бачимо, що у нас є різниця квадратів двох виразів. Скористаємося формулою різниці квадратів двох виразів і отримаємо ось такий добуток різниці і суми двох виразів. 6n плюс 7 мінус 2n мінус 1 і 6n плюс 7 плюс 2n мінус 1. Розкриємо дужки в дужках і зведемо подібні доданки. Отже, 6n плюс 7 мінус 2n плюс 1, що множиться на 6n плюс 7 плюс 2n мінус 1. В першій дужці отримаємо 4n плюс 8, в другій дужці отримаємо 8n плюс 6. При цьому ми бачимо, що отримані два множники 4n плюс 8 і 8n плюс 6 можна розкласти ще на множники, винісши відповідні елементи. З першої дужки винесемо 4, в дужках залишиться n плюс 2. З другої дужки винесемо 2, в дужках залишиться 4n плюс 3.
Виконаємо перетворення нашого виразу в більш загальний вигляд. Тобто 4 помножити на 2 буде 8, що множиться на n плюс 2, що множиться на 4n плюс 3. А тепер подивіться, будь ласка, уважно на те, що ми отримали. Ми отримали три множники, один з яких являє собою вісімку. Отже, якщо хоча б один із множників ділиться націло на 8, то і весь вираз ділиться націло на 8, яке б значення n у нас не було. Отже, ділиться націло на 8 при будь-якому значенні n з множини натуральних чисел, що й треба було довести в даному завданні.